Прийом проходив класично, питання здебільшого не відрізнялися від попередніх. Досягненням міської влади, структурних та профільних підрозділів очільник міста вважає те, що кількість звернень поступово зменшується. Проте у житлово-комунальній галузі завжди є робота. Розроблені титульні листи, за якими поступово реалізовують намічені плани. Та дніпродзержинці, приходячи на прийом, намагаються прискорити процес.
І ми дійсно роз'ясняємо людям, коли це буде реально відпрацьовано, реально буде вирішено то чи інше питання. Такі питання були по працевлаштуванню, по поверненню до свого, своїх робочих місць.
З цим питанням до міського голови звернувся заслужений артист України Юрій Маліков. Чоловік тридцять років свого життя віддав міському театру. Має велику кількість відзнак та нагород. За свою творчу діяльність зіграв біля сотні ролей та заспівав незліченну кількість пісень. Як розповідає актор, його звільнили з театру без зрозумілих для нього пояснень.
Мне объяснили через какой-то непонятный цирк, что со мной, э, что со мной проводится человеческая беседа. Объяснили, какой я плохой, что у них не хватает денег меня оплачивать, и чтобы я искал себе театр в другом городе или встал на биржу, или через в августе месяце позвонил в середине месяца, может быть, они что-нибудь для меня найдут.
Артист каже, що його мета – звернути увагу влади на проблеми акторів у театрі.
Ми повинні це питання проаналізувати, вивчити його досконально і надати йому відповідь, наскільки він був звільнений відповідно до чинного законодавства, чи це було бажання деяких керівник, керівництва.
З приводу працевлаштування прийшов і Юрій Володимирович. Чоловік все життя займався тренерською діяльністю, готує чемпіонів з фігурного катання. Дуже хоче працювати у місті, адже наразі він їздить до Дніпропетровська у спортклуб «Метеор». А там, до речі, займаються і юні дніпродзержинці. Міський голова розповів про будівництво льодової арени, де, власне, і з'явиться можливість влаштуватися на роботу.
Я об этом слышал, но теперь я уже конкретно узнал, что действительно будет строиться ледовая арена. И хотелось бы просто здесь возродить фигурное катание, потому что в былые годы здесь фигурное катание тоже было и процветало, честно говоря.
Це чудові наміри з боку людини. Я вважаю, що я думаю, що він вийшов задоволений. У мене було що по цьому питанню йому відповісти.
За проектом арена може прийняти півтори тисячі глядачів. У планах завершити будівництво у цьому році.
Будівництво така непроста, е, сказати, складова будівництва. Може, якщо не до кінця цього року, може на початку слідуючого року ми, я певний тому, що отримаємо цю арену, котра буде здана в експлуатацію, і вже перші наші Маличі, і дорослі, і всі зможуть, е, будуть мати можливість займатися і фігурним катанням, і хокеєм, і просто проводити свій досуг.
Крім цього, було розглянуто ще багато питань. Серед них і наболілий ліфт мешканців Лівобережжя, який десять років був несправним. А зараз він відремонтований, але користуватися ним люди не можуть. Міський голова дав обіцянку, що цього тижня особисто приїде на перший запуск підйомника.